Російські дрони тероризують Одещину. Трамп змінює позицію. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи зможе П П О захистити українське небо? Вночі російські дрони атакували Одещину, пошкоджено залізничну інфраструктуру, рух поїздів відновлено. Критична інфраструктура Вінниччини опинилася під масованим ударом, але обійшлося без жертв. Рух потягів відновлено. Андрій Сибіга відповів на звинувачення Петера Сіярто у антиугорській позиції Володимира Зеленського. Дональд Трамп заявив, що відкритий до зняття обмежень на удари вглиб Російської Федерації зброєю С Ш А. Генштаб Збройних сил України повідомив про втрати ворога станом на двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Невідомі безпілотні літальні апарати помітили над військовою базою у Швеції. Путін продовжує нагнітати ситуацію. Король Чарльз Третій зіграв ключову роль у зміні позиції Трампа щодо України, повідомляє The Telegraph. Іран прискорив будівництво ядерного об'єкту під землею. Подробиці наразі уточнюються. Ілля Забарний дізнався свою долю на наступний матч Парі Сен-Жермен. Французькі засоби масової інформації спрогнозували стартовий склад. Чоловік під своїм будинком знайшов бункер часів Другої світової війни. Таємний вхід виявився через бібліотеку.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!